Доброго ранку, сонечко, жара сьогодні буде, але день починається в мене, не мила я волосся. Зараз їду до лікаря, до лора. Вчора попробувала закапати перекисю, ну що, воно так пошуміло, так, знаєте, таке прямо, потім вилила і шприцем, у мене є такий шприцик, хотіла вимити, нічого не вимивається. Вухо не так болить, що прямо, знаєте, на стінку дертись, як у мого чоловіка боліло. Тому, щоб до цього не допускати, зараз поїду до лора, хай він подивиться там свою цю дудочку, оте кругле, що на лобі висить, хай мені вухо направе, і подивимося, може там якийсь отит, може там десь щось, ну не хочеться затягувати, тому як мені не хочеться їхати до цього лікаря, Боже, як я ненавиджу їхати до лікаря. У мене оце зуб, то треба піти зробити нерв, емаль під'їлася. Я не знаю, отак не болить і нормально. Їсти, думаю, ну може менше їстиму. Як я ненавиджу цих лікарів. Я їду в платну, в Євромед клініку, я не їду там по місту жительства чи де це, ні. Я їду, щоб зайти, сразу взяла, дали талон, я пішла, мене подивилися і додому. Поїхала лікарства, які купила, і все. Можливо, пробки якісь вимиють, я не знаю. Ну, коротше, подивимося, що там буде. Поїхали. Дуже багато людей, нема навіть де машину припаркувати. А що? Сюди прийшов краще, швиденько, раз, два. І пішов, і аналіз здати, і все. Вам допомогти? Черга не дуже велика, тут швиденько. Це тут дуже багато, що дають направлення в інформаційному центрі. Потрібно було зателефонувати, але я не зателефонувала. Ой, який гарний. У мене жовтий, це зелений. Дуже багато людей, аж після 14. Вибачте, зараз 9 годин ранку і до 14 чекати. А якщо біль? Вибачте, зайнято, все зайнято. От бачите, перехвалила. Думала, що прямо. Я там десь бачила лора. Зараз поїду, може, в Арніку, а може, в Віком. У нас Євромед не одна клініка, у нас дуже багато клінік таких приватних. Але, вибачте, чекати. Ну, це я сама винувата. Мені потрібно було. Ну, я ж не думала, що у мене така ситуація буде. Ти здоровий, здоровий, все нормально, а потім раз. Ну, 14-та це дуже. Взагалі у нас у місті з лором дуже велика проблема весь час. Весь час. Ось тільки я пам'ятаю Сашуню, бо в мене в неї ларингіт був дуже часто. Дуже велика ця проблема. Ну нічого, поїдемо шукати. Глянь, яке гарне. Так стелиться, те піднімається, це прямо стелиться, стелиться, як ковдра.
І там он гарно. Добре, що я уважна завжди. Я як їду, я дивлюся по сторонам. І отут я бачила, що приватний кабінет лора. Зараз підемо сюди. Ну, це нереально так довго чекати. Сходом, бачите, лор кабінет. Зараз дізнаємося. Удовицький Сергій Семенович. Приватний кабінет такий невеликий. Зараз ми запитаємо, можливо, попасти на прийом чи неможливо. Я сижу тут з жіночкою балакаю, і вона каже, такий врач тут гарний, такий гарний, все життя до нього хожу, каже, прямо. Ну тут теж по записі. Зараз ми запитаємо, можливо, зараз вийде.
Да, вон, там он даже на вході та й на телефон її.
Ну, а, щоб записуватися, да?
Ірин врачихи, ой, медсестри.
Медсестри, ну зараз вона вийде, я зараз запитаю, що можливо, у мене, тут, знаєте, тільки подивитися, тільки може.
Да. Якщо в неї на сьогодні не заповнено, то може він прийме.
Угу. Може там 5 хвилин. Ну, зараз дізнаємося. Я ж кажу, що я навіть не бачила. Це на вулиця Гагаріна у нас, возле ЦНАПа напротив. Оце знаходиться цей лор, да. Так воно чимсь схоже на стоматологічний кабінет, який, ну, з квартири зроблена така маленька, тут як приймальний, там далі його кабінет. Хотілося б, звичайно, що я оце так похожу, як там нема, поїду додому. <laughs> Я не буду чекати, ви знаєте, яка я.
Не, лучше не запускать.
Та да, лучше не запускати, ну, вона же, знаєте, як завжди, що для себе немає часу.
Лучше не запускать.
Та пройде, само собою розсосеться. А воно не завжди виходить.
А никогда.
Да. Ну нічого. Да, бахіли одягати. Ну тут вроді можна купити 3 гривні, зараз куплю. Я щось не подумала. Дійсно, що треба, щоб були в сумки бахіли. Куди ти заходиш в медичний якийсь заклад, потрібно бахіли. А тут ще виходить медсестра і каже: "Алла, привіт." А я кажу: "А хто ви?" <laughs> Вона каже: "Так я ж ваша родичка." Ой, да, я й зараз дам гроші. Дякую, то я забула просто. Дякую, зараз ми розберемося. Дякую, дякую, дякую. І нашого Саші сваха тут робить. А я кажу: "Вибачте, я просто не пам'ятаю вашого обличчя. Ми на свадьбі раз бачились, на юбілеї і все. Кажу, я зовсім другою вас якось уявляла." Вона каже: "Ні, це я Дімина мама." <laughs> Отак от в житті буває, розумієте? Дуже багато сертифікатів. І ця жіночка, що передо мною тут сиділа, каже, ну такий лікар, у неї алергічні якісь там, ці, каже, поліпи, він мені весь час удаляє, каже, я просто, ну від Бога лікар. Я кажу, та отож, коли ти хворієш, то ти знаєш. Тут просто телевізор працює, то я сижу, дивлюся. Ну, теж черга, теж по запису, але і тут в мене спрацювало, знаєте, як кажуть, рефлекс блату. Я кажу, мене ну, тільки глянуть. Ну, добре, зараз там 5 хвилин віконце буде після цієї жіночки, то гляне.
Тому що, мабуть, вже навіть і лікар відчуває, що якщо я зараз поїду додому, то я більше просто не прийду. А я сижу із хазяйської часті, дивлюся, дивіться, прийом арочний. І зробили пластикові двері аркою. Я навіть не думала, що можна таке зробити. Так, вони там повозилися, закруглення, але зробили. Я неисправима. Сижу, дивлюся не те, як там, що там роблять в кабінеті, а дивлюся, як двері зроблені. Ну, а що? Ой. Там така промивалочка вон стоїть, бачите? А що жіночка там розповідає, сидить. Так гарно видно всю процедуру, там у двері я дивлюся і видно. Лікар стоїть, оце дзеркальце в нього наверху, і та жіночка їй поклали, там якась, видно, моєчка, і лікар сам все робить. Медсестра поруч стоїть, а лікар все робить. Ну, можливо, вам і не видно, мені дуже-дуже гарно видно сам процес. Лікар такий великий, такий статний чоловік. Цікаво, ну жінка не стоне, не кричить, значить, це не больно. А їй же через нос, у неї поліпи в носі, то це больно, через нос дуже больно. Все дуже гарно так зробили, все, слава Богу, у мене нема пробки. Але там сказали, що потрібно робити.
Рік народження, Аллочка.
64-й, зовсім молода.
Вот это я запомнила, что мы с тобой тоді балакали і сразу буду
<laughs> Такий лікар гарний, він такий, знаєте, як сказати, ну, людяний.
Так.
Людяний, прямо такий гарний він.
Снимаешь параллельно?
Ну, звісно, а що погано? Ви ж нікого не боїтеся. Я скажу, що приходьте сюди. Прямо все. І побалакали за все, і рота заглянув, і глотку заглянув, і все-все-все. Короче, зараз випише.
Кругом зараз.
А зараз мені поставили сюди такий, як компрес, як воно там?
Турундочка. Турундочка.
Турундоч.
Турундочка с левомицетиновым спиртом.
Турундочка. Турундочку мені поставили. Так, не будемо затримувати, зараз, тому що народу дуже багато. Ну що, вийшла я, у мене вушці ця. Мені Ірочка розказала, як це все зробити. Дуже гарний лікар. І я скажу одне, що от права була Надя Сергієнка, що не треба слухатися, що налий того, налий сього, пробка, не пробка. Ніяких пробок у мене нема зовсім. Він подивився одне вухо, друге вухо. І каже, відкрив рот, подивився, горло подивився. І каже, щось воспалення, от це середнє таке, як алергічне йде. Ви мед їсте? Кажу, ні, я меду, ну зовсім, ну, у мене нема такого. Він каже, якась алергія, оце в мене глаза слізяться, оце в мене на вухо пішло. Коротше, він все, у нього такий почерк гарний, він все оце розписав, все от А до Я. Зараз я поїду в аптеку, все це куплю і буду через 10 днів, каже, Можеш прийти показатися, як що до чого. Каже, ну я думаю, що воно це все пройде. Дуже, я ж кажу, що і народа так багато, дякувати. Я б сьогодні не попала, це дякувати тому, що родич Іра тут працює, і людей дуже багато, тут сидить прямо черга, іде, іде. Але якщо записатися заранше, то ви прийдете на свій час, але дякувати велике, він мені просто-просто допоміг. Шикарно. Отак гроші віддав. Це не так дорого коштує, 350 гривень це коштує, це скільки уваги. Я кажу, подивіться, він, да, я подивився і одне, і друге вухо, і горло, і носа, і навіть закапав. Він зробив зараз мені процедуру ту, що там необхідно. Я їй кажу, оце чим це відрізняється від лікарні, де ти сидиш, сидиш, і ти там нафіг нікому не нужен. Це називається безкоштовне лікування. Є вибір, хочете туди, хочете сюди. Але зараз я покажу, де це знаходиться. Ось наш ЦНАП, це для кременчужан. І прямо напроти ЦНАПа, ось лор-кабінет, бачите? Вже люди знають, дуже багато народу, дуже багато. І спеціаліст він дуже гарний.